А що б в політиці я змінювала точно, так це депутатський кодекс. Такого ще немає, але я вірю, правила та протоколи для аморальних теж потрібні. Бо скільки років обираємо людей, чуйних, розбірливих, з освітою та досвідом, немає після них розвитку, в країнах тільки війни. Міжусобні, міждержавні, дуже зажерливі політики від бізнесу своїх очей та рук не віддирають, На всьому відкати мають. Така сумна статистика. Таке враження, що народ їм слугує, а не навпаки. Дістатися кабінетів, ще та черга, чолом бити необхідно у двері, пройшла всю волокиту у владі пани, які працюють, статки свої захищаючи, а люди, весь народ, що обирає політиків на посади, знаходиться за бортом, як ті щури недокучливі, тому й війни. Для мене політика – це гра багатих та великих, які народними розпоряджаються ресурсами, на цьому мають видатки та прибутки, але ніколи не розголосять свої офшорні канали, куди зливають купу бруду, завуальовано, але все ж таки валюту. Є декілька сімей, вони керують, під ними теж родини володарюють всіма ресурсами та й людьми, яких не поважають взагалі. Політика – то є система, де потрібні зухвалі, чесні, яким від Бога надано робити добрі справи на благо кожного громадянина.